Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з дисків масиву X-RAID на пристрою NETGEAR, як активувати F T P протокол і як налаштувати папку мережі в ReadyNAS. У даній моделі пристрою від NETGEAR ReadyNAS диски, які до нього підключені та використовуються для зберігання даних, автоматично об'єднуються в масив X-RAID. Дана технологія організації дискового простору автоматично використовує весь обсяг, що не використовується, який можна зробити надлишковим незалежно від поєднання накопичувачів. Усі функції сервера контролюються операційною системою з урахуванням Linux, яку NETGEAR називає O S N A S. Пристрої NETGEAR можна розділити на дві групи. До першої групи входять пристрої, випущені до дві тисячі тринадцятого року, із версіями операційної системи до шостої версії N A S O S. У цих пристроях зберігання даних організовано таким чином: диски розділені на розділи, які об'єднані в RAID з M D, а потім M D-масиви об'єднуються в єдиний том L V M. Що ж до файлової системи, то у таких конфігураціях використовується файлова система Ext. До другої групи входять пристрої, що використовують N A S O S шість, випущені у дві тисячі тринадцятому році або пізніше. У сучасних мережевих сховищах NETGEAR дані зберігаються інакше. Диски, як і раніше, об'єднуються в RAID за допомогою M D, але наступним рівнем є файлова система B T R F S, а не L V M. Всі пристрої даного типу піддаються апаратним і програмним збоям, а також виходу з ладу, тому при виборі програми для відновлення даних з дискових масивів, зібраних у ReadyNAS, потрібно звернути увагу на підтримку файлової системи, на якій зібраний мережевий диск, залежно від типу пристрою. Будь-яка зміна рівня RAID тому ReadyNAS призводить до стирання всіх даних. Тому для запобігання втраті важливої інформації потрібно робити резервну копію даних на іншому пристрої зберігання перед зміною рівня RAID та будь-якими іншими налаштуваннями, які можуть призвести до затирання дисків, при випадковому видаленні, форматуванні, пошкодженні пристрою тощо. Для відновлення даних потрібен спеціальний софт. Далі я покажу, як вибрати відповідну програму для відновлення даних з X-RAID. Що таке X-RAID? Спочатку давайте розберемо, що це за технологія X-RAID, щоб мати базове поняття перед вибором програми і початком відновлення. X-RAID – це технологія RAID з автоматичним розширенням, доступна лише у системах ReadyNAS. З X-RAID вам не потрібно знати складні деталі RAID для адміністрування вашої системи. Даний тип масиву дозволяє збільшити простір для зберігання без переформатування дисків або переміщення даних в інше місце.
Оскільки розширення відбувається в інтерактивному режимі, ви можете продовжити використовувати систему ReadyNAS, доки обсяг тома збільшується. Оскільки X-RAID – це архітектура з одним томом, якщо ви налаштовуєте свої жорсткі диски для використання X-RAID, ваша система зберігання матиме лише один том, який складатиметься з усіх встановлених жорстких дисків. Архітектура з одним томом має дві основні переваги – просте керування системою та автоматичне розширення. При додаванні додаткових дисків або накопичувачів більшої ємкості X-RAID автоматично розширюється. З цим типом RAID ви можете налаштовувати систему з одним диском, потім додавати другий для захисту даних і потім додавати наступні збільшення ємкості сховища. Зверніть увагу, що для забезпечення захисту від збою X-RAID потрібно як мінімум два жорсткі диски. Цей тип RAID використовує ємкість одного диска для зберігання даних і резервує ємкість другого для захисту даних, що дозволяє відтворювати дані в разі збою накопичувача. Як правило, загальна ємкість системи зберігання дорівнює ємкості всіх дисків за винятком об'єму одного накопичувача. Зараз на екрані можна побачити, як X-RAID використовує нові диски. Перший диск, який ви інсталюєте, використовується для початкового незахищеного дискового простору. Другий диск зарезервований для захисту даних, інформація про парність, і встановлення додаткових дисків підвищує місце для зберігання. При повторному використанні фізичних дисків з іншої системи для збільшення ємкості всі існуючі дані на цьому накопичувачі повинні бути видалені перед додаванням диска в том X-RAID. Якщо на диску зберігається важлива інформація, не забудьте її скопіювати на інший пристрій. Як активувати мережевий протокол F T P ReadyNAS? Отже, що таке X-RAID ми розібрали. Дисковий масив створився автоматично. Тепер розглянемо, як налаштувати мережевий доступ до накопичувача. Для цього відкрийте вкладку «Служби», «Стандартні файлові протоколи». Тут для активації F T P протоколу встановіть проти нього позначку, а потім внизу «Застосувати». F T P протокол активований, тепер ми можемо підключитися до сервера, а також додати мережеву папку та налаштувати мережевий доступ до неї. Як додати мережеву папку? Щоб додати нову мережеву папку, відкрийте вкладку «Загальні ресурси», «Додати спільні ресурси», вкажіть ім'я нової папки. Якщо потрібно додати опис та пароль, а потім застосувати. Нова мережева папка створена. Тепер давайте налаштуємо мережевий доступ до цього каталогу. Каталог доданий за замовчуванням. Щоб налаштувати доступ до спільного ресурсу, перейдіть на сторінку «Список спільних ресурсів».
Клацніть по мережевому протоколу, який потрібно активувати. Потім змініть стандартний доступ лише читання або читання запис застосувати. Мережевий доступ для нового каталогу активовано. Тепер можна з'єднатися з сервером F T P і записати інформацію на диск. У цьому NAS пристрої недоступна функція кошика для мережевої папки, тому при випадковому видаленні повернути їх не вийде. Для відновлення випадково видаленої інформації скористайтеся програмою Hetman RAID Recovery. Апаратний та програмний збій, неправильне налаштування, випадкове видалення чи форматування може спричинити втрату важливих даних з дискового масиву NAS пристрою. Для того, щоб отримати інформацію в будь-якому із цих сценаріїв, вам знадобиться надійний інструмент. Не всі програми для відновлення даних підтримують даний тип RAID, тому при виборі також варто враховувати. Також у більшості програм, що підтримують X-RAID, принцип пошуку інформації на дисках влаштований таким чином, що при пошкодженні одного диска з масиву вони не працюють. Hetman RAID Recovery – це комплексне рішення для відновлення даних з NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв: апаратний та програмний збій, неправильне налаштування, випадкове видалення файлів, форматування диска. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, включаючи NAS і всі популярні типи RAID, включаючи X-RAID. Принцип аналізу влаштований таким чином, що програма здатна зібрати масив X-RAID навіть без одного накопичувача, і ви можете відновити з нього всю інформацію. Зверніть увагу, що перед тим, як розпочати відновлення даних, ви повинні підготувати вільний дисковий простір, що дорівнює ємкості даних, які ви збираєтеся відновити, щоб скопіювати відновлену інформацію з масиву дисків. Зніміть накопичувачі з NAS та підключіть їх до П К з операційною системою. Переконайтеся, що всі диски розпізнаються в керуванні дисками Windows. Для запуску клацніть правою кнопкою миші меню «Пуск» і відкрийте керування дисками. Якщо вам буде запропоновано ініціалізувати диски, ні в якому разі не погоджуйтесь, оскільки це може їх затерти. Якщо ви намагаєтесь відновити дані з масиву дисків і на материнській платі П К, до якого збирається підключити накопичувачі, недостатньо роз'ємів, можна підключити на один диск менше загальною кількістю дисків NAS. X-RAID може працювати без одного диска, так як на одному з них лежить інформація парності інших накопичувачів. Встановіть Hetman RAID Recovery на комп'ютер і запустіть програму. Як я вже говорила раніше, інформація розподіляється на дисках наступним чином. Перший диск із системою та даними, другий диск парності та наступні розширюють перший накопичувач. На початку диска записується службова інформація, потім йде розділ із даними, ці розділи об'єднуються у складовий том J B O D, який відображається у програмі як локальний жорсткий диск.
Ось наші диски, на початку кожного з них лежить службова інформація, потім розділ із даними та зарезервоване вільне місце. Ось другий диск із Parity і два додаткові накопичувачі. І внизу відображається наш мережевий диск, що складається з чотирьох накопичувачів. Якщо програму вдалося визначити правильно, тут буде відображатися його обсяг і тип файлової системи. Для наочного прикладу роботи програми я виключила перший диск, оскільки даний тип RAID побудований з урахуванням J B O D, вся інформація спочатку пишеться на перший накопичувач до його заповнення і лише по заповненню записується на інші. Диск, якого бракує, програма повинна вичитати з диска парності, побудувати і відобразити зруйнований масив. Для пошуку інформації клацніть правою кнопкою миші по диску «Відкрити», виберіть тип аналізу та запустіть сканування. Програма проаналізує диски та по завершенню відобразить їх вміст. Як бачите, програма знайшла всі дані, які лежали на мережевому диску, і у випадку з X-RAID одинадцять дані залишилися цілими навіть без одного диска. Якщо ви шукаєте видалені файли, вони позначені тут червоним хрестиком. Для відновлення позначте файли, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Потім вкажіть шлях, куди їх зберегти, і клацніть ще раз «Відновити». Після завершення процесу файли лежатимуть у папці за вказаним шляхом. У разі пошкодження двох дисків масиву інформацію вдасться відновити не в повному обсязі, більшість файлів буде пошкоджено або зовсім недоступно для перегляду та відновлення. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.